Привіт! Ви на каналі Мама намалює. Це значить, що сьогодні ми будемо малювати щось цікаве та просте, як завжди. Ми з вами сьогодні відправляємося в е, Нью-Йоркську галерею сучасного мистецтва і будемо дивитися витвори одного американського художника та дизайнера Брайана Донеллі. Його ще називають Kaws, бо він відомий своїми фігурками, незвичайними такими м- іконами поп-культури, як Спанч Боб, як собачки Снуфі, як Мікі Маус. Але є ще, чим вони відрізняються, у всіх них замість очей ідуть такі ікси, як хрестики. Ми одного героя з них з вами намалюємо, бо він простий для малювання, і думаю, що вам буде цікаво його малювати. Це така трендова фігурка, скажімо так, і вона дуже-дуже дорого коштує. Продається тільки на аукціонах, уявляєте? Так, е- будемо малювати вертикально. А, забула ж нагадати, щоб ви не забували підписуватися на мій канал, ставити мені лайки, коментувати, ділитися. Ви все знаєте. Тому обов'язково підпишіться, це мене дуже-дуже потішить. А тепер малюємо. Отже, голова нашого Kaws буде ось таке коло. Але ось тут в нижній частині воно буде переходити в ось такі штуки. Ось такі штуки. Поділимо. Зайве будемо забирати. Треба поділити на рівні частинки. Ось так. Тут такі ніздрі і ось такі очі. Виглядає спочатку якось страшно, але це не так. Далі в нього йдуть ось такі вуха.
На то воно і сучасне мистецтво, що воно дозволяє розгулятися фантазії. Це він таке придумав і став дуже відомим завдяки своїм е, знахідкам. Кожен з вас так само зможе стати дуже відомим художником сучасності і завдяки тому, що ви будете щось своє видумувати, якісь фігури, якісь об'єкти малювати. Тому я вам буду розповідати про такі речі. Тут так само такі ікси. Він вдягнений ось в такі шортики. Шортики в нього мають такі гудзики. Тут в нього друга така долонька. Так. І ніжки. Ніжки в нього дуже прості, прямі і взуті в черевики. Спочатку малюємо ось такі в нього шкарпеточки. І тут в нього такі вже черевики. До речі, його фігурки, вони бувають дуже-дуже великих розмірів. Уявляєте? По декілька метрів. Це ми основне намалювали. Зараз будемо розмальовувати. До речі, ви можете використовувати кольори, які подобаються вам. Не обов'язково робити такими кольорами, як будуть в мене. Але ця фігурка настільки популярна, що вона її замовляють, її купляють колекціонери. З неї вже зробили і іграшки, і брелоки різноманітні. Людям подобається така річ. А ви мені напишете, чи подобається вам таке. Так. Далі мені потрібен такий. Цікаво, що йому було на думці, коли він придумав таку фігурку.
Так. Такі сіренькі в нього будуть рукавички. Так. Темно-коричневі будуть в нього шортики. Так. Такі самі темні в нього будуть чоботи. І тепер нам треба взяти трохи світліший коричневий для того, щоб зробити йому тіло. Такий здається. Так. Візьмемо цей темний, трохи пройдемо, зробимо тут тінь.
Так, тепер візьмемо, як ми завжди робимо з вами, наш чорний фломастер та обведемо цю фігурку чорним, щоб отримати таку собі ілюстрацію. Можна ще було тут погратися вже ж з об'ємом, зробити тіні, але я думаю, що вам а, хоча б треба е, намалювати його у простому вигляді, а потім вже переходити до більш складного малювання по формі. Є ще ціла купа таких арт-об'єктів, дорогезних фігурок, яких роблять знамениті сучасні скульптори, які коштують дуже багато грошей. Можливо, ми ще з вами до них доберемося і їх намалюємо. А наразі це все. Сподіваюся, вам сподобалось малювати сучасне мистецтво. До побачення! Па-па!